Мене звати Юра Козій, я проектний менеджер компанії GlobalLogic, і я вважаю, що на заходи такого рівня і такого контексту ви повинні ходити, якщо ви думаєте про якийсь ріст, чи то в рамках існуючої позиції, чи в рамках просто вашої кар'єри. Конференції, як ця, вони дають змогу подивитись ширше на менеджерські практики, ніж в рамках вашої компанії. Дають змогу познайомитися з людьми, поспілкуватись про те, як вирішуються ті чи інші. Можливо, вашу проблему хтось вже вирішує досить ефективно зараз в іншому місці і вам просто е, поділяться з вами досвідом. Е, що хотілося б покращити? Е, хотілося б, щоб е, доповідачі чітко розуміли, чого вони хочуть від людей, що вони хочуть, щоб люди запам'ятали, і е, справді, ну, достойно готувалися до, до презентації, тому що якість вашого е, презентованого матеріалу, якість донесення думок і, в принципі, ваша впевненість на сцені – це все на дев'яносто відсотків залежить від того часу, який ви інвестували в підготовку тої презентації. Тому зустрінемось весною з якісними презентаціями на пі ем Day.
Добре, дякую, дякую за відгук. Чекаємо вас весною.
Обов'язково.